Всім доброго вечора, всім миру і здоров'я. Он як чудово співають птахи після дощу. Ох, такий уже співун. Ага. Було хмарно, дощик, вони мовчали. А дощ стих, і он як співають. Ну, а моя відпустка підходить до кінця. Багато проробила роботи. Роза моя частково відцвіла, позрізала. Піони теж повідцвітали. Порічка починає вже червоніти. Хібіскус ще не цвіте. Жду не дождусь, поки лілії розцвітуть. Але, мабуть, це вже як наступного разу приїду. Поки що дуже багато бутонів. І ось красуня роза плетуча. Розквітла повністю. Вона ось на такій підставці. Тут чоловік ще колись робив таку рішоточку з проволоки їй заплів, і я її туди позаправляла. І вона так гарненько їй там. Ось така чудова. Багато квітів на одному стеблі. Дуже гарно, але квіточки звисають донизу. Співунчик чогось замовк, наспівався. Ось така краса.
А внизу тут розцвів дельфініум. Ось такий красунчик. І ось такий. Там десь далі розквітає. Теж красивий. А тут білий розквітає. І там, он, мабуть, будуть білі. А ще он плетуча роза одна. Це якась пізніша. Теж багато бутонів. Но поки що бутони. Розквітло трохи, звичайно. Ну, ще мало. І ця роза у мене тут сплелася разом з малиною. Внизу малина, вверху роза. Бачу, їм так подобається. Це дерево, горіх, яке зрізали, вже прибрали. Ветки вивезли, дрова мені покололи, занесла в дровітник, все склала. І ще трошки підсохне, ще згребти ще раз потрібно. Вже раз згрібала. Ну і стигне он смородина, прям недавно ще була зелена. І бачу, вже багато чорніє, але ще поки що нехай спіє, щоб вона зовсім стигла була. А он та ще поки що зелена, а цей кущ, як прибрали горіх, то він оказався на сонці і бистро, бистро почав на сонці стигнути. І тут квіти підросли, я їх ще підживлювала. Гладіолуси, теж дельфініум. Ну і тут за будинком малина, але ще зелена. Он уже, це жовта малина. Вон уже трошки щось там починає стигнути. Даже і стигла вже. Яка солодка. Це жовта малина, дуже-дуже солодка. Це я тільки пару кущів посадила, щоб розвести.
Тут геть усе пересапала. Що де не прийняло, що де підсохло, що все попідсаджувала. Все зробила, все чистенько. Підживила знов капусту і моркву, і помідори. Янтарною кислотою вчора цілий вечір поливала. Спочатку, вчора дощу не було, то спочатку водою звичайною полила, а потім янтарною кислотою. То в мене пекінка, на яку я одівала носочки. Попередніх відео є, як я робила, щоб в'язались. Щоб в'язалась. Рання вже ось капусточка є. Полуничка є, вже чимало вареньки зварила. Кожного дня або через день вибирала потрошку, потрошку. Вже щось і наварила. А це вже завтра вже виберу, сьогодні не буду. Там є он трохи червоної. Яблучка підростають. І їх багато. Звичайно, щось обсипеться. Груш там теж знов багато. Але багато і на землі. Вітер був, великий вітер і оббиває. Моркву прорідила, бо така була густа в траві. Просапала, прорідила, прорвала, підгорнула. І ложку аміака на відро води і полила. Це вроді би як і підживлення, і щоб потім ті черв'яки, які люблять моркву, не залазили. Ось грушка, це молода грушка. І перший раз тут плоди декілька зав'язались. Грушка, бачу, пішла в рост гарно. Буряки частково пересівала. Там у кінці рядка нічого нема. Кропили пшеницю від бур'янів. Захватили мені, бризнули на буряки, спалили геть і зсохли повністю буряки. Я висапала, пересіяла трохи, нічого. Ще теж досаджувала пізню капусту. І цвітну, вон там аж у кінці велика, тут менша. Це весняна цибуля. І хочу показати персик, який я не один раз розказувала. Я оці деревця три, остальні в мене сусідське хазяйство унічтожили. <laughs> А ці вижили, які я виростила із кісточки, тричі пересаджувала. Дуже гарно цвіло весною. Видно, вітер оббив. І тоді холодно було, можливо, і зав'язь не зав'язалась, не знаю. Ну, потрошку персики є. Там десь є, там є. І на тих теж он є. Ну, хоч спробую який сорт.
Хоч скуштуємо, попробуємо. Картоплю я вже двічі підгорнула, жуків поки нема, не кропила. А це ж все украшення, так сказати, від шпаків. Перш в'язала білі і чорні кульки, потім кажуть, що вони бояться голубого. Понав'язала наверх їм голубе. Ну, вони, по-моєму, нічого не бояться. Ну, вже трошки помідори підросли, і вони вже, мабуть, їм важче їх склювати. А коли маленькі були, я показувала, геть поскльовували їх верхушечки. І от мусила от таку прикрасу робити. Теж підживила янтарною кислотою. Вчора все це я робила. Картоплю двічі підгорнула, тому що один раз підгорнула і знов трава, дощ, знов почало зілля засідати. То я ще раз підгорнула, заразом і зілля те проворушила, щоб воно не росло. І ще раз підгорнула. А це від крота. Тут як не шпаки, то кроти. Це аміак. В кришечки я роблю дирочку гвоздиком. І на горлечко бутилочки нав'язую бінтика, тряпочку з ветоші, що-небудь такий кусочок відриваю і зав'язую, типу як фітільок, щоб було. І спочатку туди тряпочку запіхую паличкою, потім донизу горлечко, так під наклоном. І воно там капає, і потім по фітільку туди, по норці їм іде цей запах. Один раз я так приїхала, то кріт лежав, лапки і зубки доверху. Кажу, добігався. Ну, це вже не раз я це роблю, але поки що риє. Та в мене вже і в літній кухні там риє, вже скільки років риє, боже, вже невиносимо. Підриває со сторони стіни там. Я робила дирку, набивала туди стекла, бутилок понакидала, це пізніше огірки досівала. Робила дирку, робила в ту дирку, розчищала, набивала бутилку стекла і запіхувала бите стекло. Потім розводила цемент і заливала це все цементом. З того місця я вижила його, так він рядом. Почав рить. Сьогодні я знов цю процедуру повторила. Набила стекла, поїхала в район, купила цемента. Слава Богу, що знайшла хоч один магазин, де продають не мішками, а на розвес. Взяла кілограм цемента, приїхала, розвела, залила, буду наблюдати, допоможе чи ні. Ось такими справами я займаюся. Покосила в дворі, ізучила косилку. Нічого складного. І навіть навчилась леску міняти. Мені показали, і я вже міняю сама.
Петрушечка гарна. Це цибуля зимова, осінню садила на зиму. І вже покосила в дворі. А тут ось за двором знов треба косити. Ну, можливо, тут скосять на сіно заберуть, а ні, то прийдеться мені знов косити. Ось такі справи. Зелені багато, вже ж переросло, не встигаю я сама їсти. Хотіла передачу дати, сказали, не потрібно. Ну, ладно, буду вже їхати, тоді наберу всього. Всім миру, здоров'я, благополуччя. Всього найкращого. Пока-пока. До нових зустрічей.